Мир вам, дорогі брат і сестра. Дякую Богу за дану можливість служити Богу, людям, особливо для молоді. Одного разу у наше місто ми запросили групу молодих християн з іншого міста, з іншої церкви, які мали практику в проведенні профілактичних заходах по навчальних закладах, для того, щоб провести ці профілактичні заходи в нашому місті. І ось, ходячи по школах, по вузах, спілкуючись з молодими людьми, студентами, школярами, ми побачили потребу у подальших спілкуваннях. І ось так зародилася думка, виявилося бажання і бачення для створення молодіжного християнського центру з однією ціллю – донести молоді вістку про Ісуса Христа.
дві тисячі другий рік. Молодь церкви відчула потребу цього центру та важливість його діяння, запалилася великим бажанням мати цікаві змістовні зустрічі з молоддю нашого міста та району. Виявилися люди, які посвятили себе на це служіння. Так утворилася команда молоді, які почали організовувати постійні зустрічі щотижня, де спілкувалися в невимушеній атмосфері, розповідали про Бога, співали християнські пісні, піднімали актуальні питання серед молоді. На даний час команда налічує дванадцять чоловік, які посвятили себе на служіння для молодих людей, які ще не зустрілися з Богом, і роблять все, щоб якомога більше людей почули вістку про Христа. Для цього кожна зустріч, яка відбувається з Божою допомогою, ретельно планується, обираються теми, найбільш актуальні для сучасної молоді, готується основний виклад, в якому намагаємось дати відповіді на питання, які хвилюють молодих людей у світлі Божого Слова. Всі зустрічі проходять в атмосфері дружнього спілкування зі співом християнських пісень.
Заполнит все эта любовь, Божья любовь все в мире пройдет, кроме нее. Я возвожу к Иисусу сердце взгляд, и знаю, мой Господь мне очень рад. В ответ престола льется на меня вода живая, свет его огня. Это Любовь, Божья любовь, она зовет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире.
На сьогоднішній день Бог благословив нас і дав нам можливість провести два літні табори для молоді, яка не знає Бога. Чудова атмосфера, спілкування біля вогнища, прекрасні викладачі, чаруюча природа віддалили нас від суєти життя, допомогли глибше вникнути в себе та більше пізнати Бога. Перший табір, який ми проводили, був на тему «Ось я, Бог твій», де молоді розповідали про атрибути Бога, його характер та про важливість стосунків з ним. Загострювалась увага на тому, що життєво важливо бути з Богом. Для цього молодь мала можливість проходити певні уроки по вивченню Біблії, слухати проповіді, молитись і співати разом. Другий проведений нами табір на тему ві ай пі-зв'язок мав на меті для кращого сприйняття молоддю стосунків з Творцем, порівнюючи зв'язок з Богом з мобільним зв'язком. Ми акцентували увагу на перешкодах зв'язку, його відсутність, територіальні обмеження, платний зв'язок і порівнюючи зв'язок з Богом та мобільний, наголошуючи на тому, що Бог завжди готовий вислухати нас у будь-якому місці, будь-який час, без перешкод та безкоштовно.
Мені ти дивишся у очі
В кінці табору запропонували молоді прийняти Ісуса Христа в своє серце та мати постійний зв'язок з Ним.
ласкавим сонцем з небес.
На це відгукнулося троє людей, що запалило наші серця для більш ревного служіння молодим людям.
Її теплом зігріта плоть, як до землі дощі врожайні. Спішу до тебе, спішу до тебе, спішу до тебе, Господь. Чую твій голос, голос твій далекий мені про вічність нагадав. Спішу до тебе, як лелеки спішать до рідного гнізда, спішать до рідного. А серце повниться любов'ю, проймає радість каяття.
Хто прагне зустрічі з тобою,
Не кане в прірву, не кане в прірву, не кане в прірву забуття. Чую голос, голос твій далекий мені про вічність нагадав. Спішу до голос, голос твій далекий.
Молодіжний християнський центр «Сілоам» тісно співпрацює з соціальною службою для сім'ї, дітей та молоді, через який відкриваються двері в навчальні заклади для проведення профілактичних заходів з молоддю. Для допомоги теж запрошують і в кримінальну виконавчу інспекцію для роботи з умовно засудженими людьми, для яких ми також розповідаємо про нове життя з Богом.
Голос твій далекий мені про вічність нагадав. Спішу до тебе,
Я є начальник Володимир-Волинського міжрайонного відділу кримінально-виконавчої інспекції. З молодіжно-християнським центром «Сілоам» ми співпрацюємо вже більше двох років. Так, спільно з Володимир-Волинським міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та представниками даного центру Ми постійно проводимо заходи з особами, які перебувають на обліку кримінально-виконавчої інспекції. А саме, це профілактичні бесіди про недопустимість вчинення нових злочинів та інших правопорушень, а також бесіди з пропаганди здорового способу життя та відеолекторії.
З молодіжним християнським центром Сілоам ми працюємо вже на протязі більше як двох років. От, наша співпраця полягає в тому, що ми разом спільно проводимо відеолекторії для засуджених, бесіди як індивідуальні, так і групові, заняття. От. Особисто після спілкування з представниками центру та засудженими після цих от заходів, хочу сказати, що засуджені дуже задоволені, навіть є позитивні результати, люди роблять для себе належні висновки. Я думаю, що і надалі будемо продовжувати нашу таку дієву співпрацю в цьому напрямку, покращувати, знаходити нові напрямки якоїсь спільної співпраці.
За весь час функціонування молодіжного християнського центру «Сілоам» чимало молодих людей пізнали Бога. Дехто з них несе своє служіння вчителя недільної школи, керівника молоді, співаків хору, долучився до команди клубу. Я вдячна Богу, що вже у ранньому віці зустрілася з ним. Християнський клуб мене запросила сходити моя віруюча подруга. Мені там дуже сподобалось, я знайшла відповіді на всі запитання, які досить часто сама собі задавала. Познайомилась з хорошими людьми, невдовзі почала відвідувати церкву і вже через рік покаялась, прийняла Ісуса в своє серце. Після цього я змінилась, стала іншою людиною. Переді мною відкрився світ, новий світ. Я стала по-справжньому щасливою, і це можливо тільки з Богом, адже Він наш Творець, наш Батько, а ми його діти, і ми повинні бути разом.
Перший раз я прийшла в клуб «Сілоам» завдяки своїй подрузі, вона була віруючою. Мені дуже сподобалося в цьому клубі, тому що тут прославляли Бога, співали пісні, грали різні ігри, добре проводили час. Після цього я, мене ну, запросили в християнський табір, мені там дуже сподобалося. Я зблизилася з цією командою. Також після цього я стала активно брати участь в організації цього клубу, допомагаю прославляти Бога і надалі думаю, що буду ну, більше зближатися з Богом і дарувати радість людям.
Мене пригласили в клуб. Там дуже було класно, того що там були, ну, так як, як дійсно в сім'ї. Вони мене пригласили на, на в Карпати. Там мені теж дуже сподобалось, там багато чого було такого, розказували про Бога, розказували, ну, багато чого, того, що я не знав. І мені дуже сподобалось, того, що це були, ну, такі люди, які, яких я ніколи не зустрічав. І я вирішив, якби тут, ну, статися, того, що такого якби я ніколи не відчував. А, і хочу цього року приймати хрещення.
В клуб мене запросила моя подруга, і саме тут я побачила справжніх християн, я побачила, як можна поклонятися Богу. Почала ходити в церкву, пізнала Бога. І тепер я в клубі служу також іншим людям і допомагаю їм пізнати Бога.
Також я тут і навчалася в Володимир-Волинському педагогічному училищі. І одного разу до нас в педучилище зайшла група, прийшла група людей, які показували нам фільм про наркотики. І після цієї зустрічі нам роздали запрошення, де було написано про зустрічі, які відбувалися в центрі Сілоам. Цей центр християнський, християнський центр молодіжний. І туди ми зі своєю сестрою, у мене є сестра, і ми туди з нею пішли. Ми, нам дуже там сподобалось. Там е, були присутні молоді дівчата, молоді хлопці. Нам розповідали про Бога, ми там співали пісні, розказували вірші, е, грали різні ігри. І е, нас е, так Бог вів по дорозі, що ми прийшли і в церкву е, до християн-баптистів, де згодом покаялися, прийняли Ісуса Христа в своє серце. І я завдячую Богові за те, що я потрапила в центр Сілоам, який привів мене до Бога.
Та попри усе це, є ще дуже багато людей, які не знають Бога. І ми бажаємо надалі служити молодим людям нашого міста, нашого району, розповідаючи їм про Бога, використовуючи усі ці методи. Зрозуміло, що для ефективної роботи центру одних лише зусиль команди є недостатньо. Дуже важливою є молитовна та фінансова підтримка. Тому ми просимо усіх, кому не байдужа доля молодих людей, які гинуть в цьому світі, не знаючи Бога, підтримати нас у даному служінні. Нехай Бог благословить вас.